Тому що я бачу, куди хилять ці люди. І я розумію, що нам всім зараз треба скріплювати Україну і віру українців, а не намагатися сказати якусь гидоту одне про одного, особливо про покійних. Тому я така зараз стримана стосовно Кузьми. Коли ми з ним бачилися, в нас була дуже неприємна одна розмова, але, ну, по-перше, він в мене просив пробачення, і мені здається, що вже після цього мені на нього ображатись якби недобре, да? Бо ну, його вже нема, він не може мені відповісти. І якби він міг мені відповісти, я б могла сказати, що я не задоволена тим, що він працював на проросійські сили. Але є його подруга, <laughs> яка з ним працювала, і вона теж вона зараз переклала пісні українською мовою, але вона не попросила в українців пробачення за антимайдан.
Ми зараз про Наталю Могилевську.
Так, за те, що вона підтримувала Януковича. Я пам'ятаю її інтерв'ю під час Помаранчевої революції, як вона казала, що е, вона буде з ним до кінця.
Я с моим кандидатом останусь до последнего. Я не с и не крыса, которая бегает туда-сюда.
Якщо ти вже не до кінця, вербалізуй це. Я хочу це почути. Я теж українка, я частина країни. Я вболіваю за мою країну. Я хочу, щоб люди, які робили погані вчинки, вибачились перед, не переді мною, а перед українцями. Бо українці страждають через е, їхню антиукраїнську позицію, через їхнє бажання поставити власні інтереси вище за інтереси свого народу. Кузьма цього вже зробити не може. Ми йому можемо або пробачити, або ні. Ми нещодавно говорили з тими, хто спілкувався з Кузьмою останні роки, він, він відчував цю, кажуть, що він відчував цю вину, але я цього не знаю. Ну, я з ним про це не говорила, тому ну, я не маю права, да, це якось коментувати.